Зараз разом з вами відкриваю отримане насіння. Це я замовляла сортові томати. Деякі сорти я вже вирощувала, але цей раз замовила більше. Ну, по-перше, те, що я бачу, як все гарно спаковано, це просто рай для перфекціоністів. На такому дуже якісному папері все надруковано. І саме насіння також має якісне пакування. Кожен сорт підписаний, має фото томатів. Як ви бачите, замовила я двадцять три сорти томатів. За кожні п'ять сортів один пакетик додатково в подарунок насіння. Також можна вказати, яке саме насіння в подарунок ви хотіли б отримати. Якщо загальна сума замовлення більше ніж на двісті вісімдесят гривень, ще десять відсотків маєте знижку. По пакуванню та оформленню видно, що людина це робить з любов'ю. В мене не такий малий досвід замовлення різних томатів, тому я вже маю з чим порівняти. Тут навіть просто тримати в руках дуже приємно. А якість таких томатів я вже знаю з власного досвіду. Щоб не перевантажувати це відео, я покажу спочатку червоні томати та там трішечки кольорових, і окремо потім покажу жовті томати. Ну що, поїхали дивитися, а, тому що сама вже не пам'ятаю, що я тут назамовляла. Томат Свята Марія. Томат такий в формі витягнутого серця. На черзі томат Джаз Схід Сонця. Джаз той, що рожевий, взагалі мені дуже подобається, тому я думаю, що тут ми також знайдемо спільну мову. Як бачите, більшість томатів в мене саме салатного типу. Не виключення ось і томат Керол Чіко. Для мене в томатах все ж таки розмір має значення. Є в мені той азарт вирощувати великі помідори. Ось теж один із таких, це кучерявий з Парми, просто гіганти. Тут вказано шістсот тридцять грам максимально, але в мене в цьому році був більше, ніж сімсот. Знову серцевидний томат сорту Микола Миколайович. Такі рожеві томати мають бути в вигляді серця. Томат Анжела гігант. Ось такий цікавий теж сорт. Тут мають бути приплюснуті червоні серця. Це ось старовинне серце п'янфеї. Тут серця такі цікаві, здебільше неправильної форми. Це ось велика лодка Бруно. Це також червоні томати в вигляді серця. На черзі джаз, але рожевий. Тут я замовила два пакета. Моє захоплення томатів почалося саме з цього томату, тому з тих пір із року в рік я обов'язково його висаджую. Томат молодший сержант, також серцевидні плоди.
Томати рожево-червоного кольору. Далі дуже відомий томат Анна Майєр. Цей томат, мабуть, найчастіше на просторах інтернету за інші зустрічався мені, тож не змогла обійти його стороною, взяла, теж хочу посадити. Якось на наступний сезон в мене багато виходить томатів в вигляді серця. Це також темно-коричневий серцевидний мед. Далі чорне серце Бреда. У цих томатів має бути цікаве чорно-фіолетове забарвлення. Томат Джавелін. Томат у вигляді такої витягнутої довгої сливки. Також цікаве чорно-зелене забарвлення має бути. Стародавнє серце Равени. Мені дуже схоже на серця Пенфеї. І останній томат Берклі Тай Дай Грін. Зелені томати з кольоровими смужками.